Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти. На попередньому занятті ми вивчали голосні та приголосні звуки. Голосні звуки – це ті звуки, які легко вимовляються і легко співаються. Приголосні звуки – це які важко вимовляються і не співаються. Вони завжди мають перепони в ротику, коли ми їх вимовляємо. Приголосні звуки поділяються на тверді та м'які. Як ми будемо позначати звуки, ми вже з вами знаємо. Голосний звук ми позначаємо кружком, твердий приголосний – рисочкою, а м'який приголосний – двома рисочками. Пригадали? Молодці! А тепер розгляньте уважно малюнки. Кіт, сир. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слів. Кіт. Кіт. К. Вірно, це приголосний, але ми чуємо його м'яко. Це м'який приголосний звук. Потрібно позначити його двома рисочками. Кіт. Другий звук. Так, це голосний. І ми його позначаємо кружечком. Кіт. Так, третій звук твердий приголосний. І позначаємо його рисочкою. Сир. Сир. С. Твердий приголосний перший звук позначаємо рисочкою. Сир. Так, другий звук голосний і позначаємо кружечком. Сир. Сир. Р. Третій звук твердий, приголосний. Позначаємо, так вірно, однією рисочкою. Давайте з вами пограємо в гру «Доберіть слова, протилежні за значенням». Далекий. Так вірно, буде близький. Добрий. Злий. Гарячий. Так, молодці, холодний. Легкий. Важкий. Рівний. Кривий. Вузький. Так, широкий. Короткий. Длинний. Молодці, малята. До нових зустрічей!